Австрія спрощує працевлаштування українців. Аби полегшити ситуацію з пошуком та прийомом на роботу, Австрія покращила ситуацію для обох сторін. Парламент країни підтримав закон, який надає українцям необмеженого доступу до австрійського ринку праці. Вже невдовзі, з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, вони зможуть отримати R W R, яка надає необмежений доступ до австрійського ринку праці, право мешкати на території Австрії як переміщена особа, можливість через п'ять років отримати дозвіл на постійне проживання у Є С, можливість перевезти до Австрії рідних, право залишитися в Австрії після завершення дії тимчасового захисту. Водночас не все так просто. Щоб отримати картку, потрібно відповідати низці вимог. Вони прописані у законі. Зокрема, пропрацювати на території Австрії дванадцять місяців упродовж двох років, мати повне страхування, мати так звану синю карту та чинний закордонний паспорт, забезпечувати себе самостійно від одного тисячі двохсот вісімнадцяти євро на людину щомісячно. Передбачають, що це суттєво спростить українцям життя. Зокрема, вони зможуть не хвилюватися щодо своїх кар'єр та продовжувати будувати майбутнє на території Євросоюзу. Збережи. Підпишись. Поширь.